Вітаю, друзі сталкери і сталкерші! Завдяки славетним козакам вільний сталкер Харциз повернувся з вилазки і приготував до вас цікаву історію ще з першої своєї вилазки, яка має назву «Тінь Чорнобиля». Тож запрошую до багаття послухати розповідь. В зв'язку з тим, що мені влом перепроходити її знову, флажів в мене нема, а проходив я її ну піздець давно, ще дуже давно. Взяв я відос з цього YouTube каналу, а всі корисні посилання будуть в описі. В той же час на цей YouTube канал, щоб ви могли подивитися. Почнемо з азів. Якщо хто не знав, то назва Stalker – це абревіатура, яка розшифровується скверношукач, порушник, шукач пригод, одинак, вбивця, дослідник, розбійник, а разом...
С П Ш П В Д Р.
Ладно, жартую, це в перекладі на нашу, а в оригіналі звучить так.
Scavenger, trespasser, loner, killer, explorer, robber.
Разом звучить як Stalker, культова гра, яка натхнула такими творами, як «Пікнік на узбіччі» та фільмом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року «Сталкер». Гра і ці твори дуже сильно переплутані між собою, загальною концепцією і неповторною атмосферою зони відчуження, і ще такими речами. Зона відчуження, яка утворилася по тій чи іншій причині. В книзі це приліт інопланетян. В фільмі точно не вказано, а хай буде падіння метеориту. А в грі «Сталкер» це аномальна зона, яка утворилася після вибуху на Чорнобильській АЕС, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, причиною якого були недоліки реактора ер бе ем ка тисяча та помилкою персоналу. Друге – це сталкери як дієві особи. Хоча в грі це набуло масштабу у вигляді банд і угрупувань, в самій книзі були сталкери, які ходили в аномальну зону в пошуках цінних артефактів. В фільмі сталкер був провідником, який водив людей до місця, в якому можна було здійснити свої бажання. І наостанок самого цікавого – це виконавець бажань. В кожному з цих творів він присутній. В книзі це куля, в фільмі це кімната, а в грі це чарівний артефакт, який розташований в центрі зони, тож рекомендую, хто туди ще не ходив, гайда. А ми продовжуємо далі. Все почалося наприкінці дві тисячі першого року. Тоді джі ес сі Game Worlds анонсували свій новий амбітний проект Oblivion Last. В ньому ви мали взяти на себе роль елітного спецназівця, який мав мандрувати між вимірами до нових планет, відкриваючи шляхи до майбутніх колонізацій. Маючи в своїх руках потужні ігрові рушії X-Ray і амбітні плани, студія дійшла до висновку, що цікавість до фантастики з окультизмом і таке інше занадто впала, і було вирішено повністю змінити концепт, і натхнення для цього стала аварія на ЧАЕС. Зібравши манатки, команда вирішила до зони відчуження в пошуках натхнення. Поїздок було дві. Розробники фотографували, знімали відео і все таке, щоб потім я міг написати, що близько шістдесят відсотків світу були ідентичні з дійсно існуючими місцями в зоні довкола ЧАЕС, що притягувало за собою атмосферу як закинута безлюдна зона, до якої повертається природа. І так гра остаточно змінила свій напрямок і назву, щоб світ побачив одну з найбільш небез... щоб світ побачив одну з найбільш безсмертних ігор – Сталкер Тінь Чорнобиля.
От що, мічений, я тебе врятував.
У грі працює система iLife.
Зараз трохи
Вона опікується тим, що світ існує навіть коли гравець десь далеко.
Виконаєш для мене пару завдань, повертаю
ен пі сі, сталкери-мутанти, мають власні цілі, харчуються, мігрують, ведуть боротьбу між собою.
До того ж подивимося, чи макітра після амнезії
Завдяки цьому можна з'явитися рандомні події, хтось попросить про допомогу, хтось буде атакований мутантами, трапиться перестрілка між сталкерами.
А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, як тобі цей стрілець здався. Але я в такі справи не лізу.
Інша фішка, ця система дає нескінченну кількість нових завдань, бо світ не вичерпується після проходження квестів, він продовжує жити.
Хочеш убити, значить, є за що.
І я пам'ятаю, як це було вперше, коли я проходив повторно Сталкер Чисте небо, бувши ще маленьким піздюком, і не міг второпати, чого воно не працює так, як в попередньому проходженні.
Ну, чого в бой?
Але є і мінуси. На той час реалізувати таке було складно в повному обсязі. Та що я кажу, тут в другому сталкері зона дії механіки обмежується пару сотень метрів, що спричиняє постійні сутички з ворогами, а ще й баги і всяке таке. Тож ідея крута, але довгобудна, яку ще не добудували за двадцять чотири роки. З самого початку гра повинна була мати відкритий світ, більші локації, фракції, але технології, але технології того часу не дозволяли це втілити в життя. Тогочасні комп'ютери не витягували прогресивну систему симуляції життя. Сам рушій X-Ray хоч і був потужний і підтримував такі технології, як ейч ді ар, Normal Mapping, м'які тіні, розмиття руху, погодні ефекти, цикл дня і ночі. Але він не витримував навантаження всього контенту у відкритому світі. І було прийнято рішення розділити світ на сегменти, щоб кожен провантажувався окремо і таким чином зменшити навантаження на систему. Ще є така херня, як дедлайни. Видавець виступав компанія ті ейч к'ю, яка після чергового переносу поставила жорсткі рамки, в які потрібно було вкластися. І щоб випустити більш-менш робочу і стабільну гру, джі ес сі вимушено було вирізати контент. Вихід «Сталкер. Тінь Чорнобиля» задав нову планку в жанрі і був успішним, не дивлячись на численні баги, тому і продовження не змусило себе довго ждати. Чисте небо, яке розповідає, що було до Тіні Чорнобиля, і Поклик Прип'яті, який розповідає, що було після оригіналу, але фішка не в цьому. Серія ігор «Stalker» породила купу модів різної якості, які постійно надихали в гру новими барвами, завдяки наданому інструментарію для модів. І це дало від мінімальних квестів до повністю переробленого світу і сюжету. Такий мод, як Anomaly або Gamma, ще їх можна поєднувати, а якщо пам'ять не зраджує, то завантажити можна на джі о джі. Завдяки цьому зона зібрала безліч сталкерів з різних частин світу, і це допомогло дочекатися другої частини, яка успадкувала все, від атмосфери до багів і крашів. І за це ми любимо сталкер. Тож буду дякувати за перегляд, тицяйте вподобайки, якщо відео вам сподобалося, та пишіть коментарі, якщо хочете наступну частину про чисте небо. А з вами був Харциз, грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скидиш!